Друзі, всім привіт! Я Надія, ви на моєму каналі Гачком і спицями. І сьогодні я хочу вам запропонувати експрес-огляд ось цієї чудової футболки, яку я назвала «Бузковий букет», і зв'язана вона із секційної пряжі. По-перше, по-друге, це залишки секційної пряжі, які я на той момент знайшла в магазині. Тому у неї різні кольори, різні відтінки кольорів цих, просто підібрані, щоб вони трошки співпадали між собою. Зараз я покручусь у відео, щоб ви побачили, як гарно ця футболка сидить на мені. Я її вчора вигуляла, і вона дуже гарно себе поводиться, ніде нічого не перетягує, ніде нічого не жме, не давить, не, ну, взагалі чудово, вона як влита, як наче так і треба все. Ось, і вона дуже легка, вона дуже сітчаста, хоча ніде не світиться. Можна білизну будь-яку вдів і пішов. Ось. І вона, ви подивіться, сьогодні у мене настрій світлий, тому перед світлий, спинка темна. Кручусь. Хоч так, хоч так, невеличкий підріз, не тягне під рукавами. Просто чудово. Зараз ми з вами перейдемо в режим руки в кадрі, і я вас більш детально про неї розкажу, як я в'язала, яка пряжа, які нюанси, які моменти, і як можна цю футболку, цей саме спосіб вив'язування, цю модель змінити. А як можна змінити? Можна не вив'язувати рукава, і це буде маєчка або топік. Можна дов'язати десь, ну от, напевно, ось так для юної дівчинки зробити бахрому, це буде топ бохо або футболка бохо. Можна зробити ось більш так трошки оці кути більш різко скоротити, і тоді б вона, ну, ось так би робилась, наприклад, тобто більш кутом, якщо хочете. А можна зробити довгу сукню з неї, пров'язати трошки довші, причому можна розширити в більшу трапецію. Тут я в'язала просто рівно без трапеції, а можна зробити трапецію, і буде гарна, чудова сукня. Тобто запрошую до перегляду, і якщо вам цей експрес-опис стане у нагоді, то, будь ласочка, коментуйте, поширюйте.
В'яжіть, я отримала задоволення. Ага, ще вибір пряжі. У мене пряжа секційна, а можна зробити із залишків, можна зробити якогось смугастика, регулярними смугами, нерегулярними смугами. Можна вив'язати взагалі малесенькі шматочки, аби воно тільки співпадало, а оскільки це літо, воно буде яскраве, воно буде позитивне і воно буде легке. Так що запрошую до перегляду. Отже, друзі, дивимось. Спочатку я покажу вам свої записи, а потім уже безпосередньо саму футболку будемо роздивлятись деякі моменти, деякі нюанси. Так, футболка із секційної пряжі "Бузковий букет". Пряжа у мене Alize Miss Batik, 280 метрів на 100 грамів. Ось етикетки тільки залишились. Я вам фото вставлю. Фото у мене десь є. Є і підзйомка, подивлюсь, що я зможу зробити. Перший колір був 3720, це я з нього починала. Другий колір у мене був геть невідомий, бо тут уже пропало все. Це я розказувала, я у дівчат в магазині купувала пряжу, вона у них була на залишках. А в першу чергу я їду до дівчат до наших в магазин, просто щоб підтримати їх трошки, бо ситуація у нас така, скажімо, і дівчата героїчні під обстрілами бігають на роботу. От. І третя пряжа у мене це колір 3717. Оце те, що у мене пішло. Ще у мене є залишок, два таких моточка, бо я брала 7, а це залишилось. І від ось цього кольора, який 3717, трошки залишилось. Це низ у мене був таким кольором. Ну, це я на наступне літо щось зв'яжу. Це перше. Значить, розход пряжа 280 метрів на 50 грамів, 100% бавовна. Пішло у мене вага футболки 265 грамів, гачок 2,5. І розмір у мене 50-52. За розмірами ширина її 49 см, ну вона тягнеться десь до 53-54. Це я так в такому гарненькому вигляді. І довжина 60. Відповідно, коли вона трошки ширша, то вона трошки коротша. Ось я показала, що можна, в принципі, не вив'язувати рукава і зв'язати топ. Це у мене схема, за якою я починала в'язати Верх. От центра вона в'яжеться від середини, ось отсюда, от центра. От. І цю схему я виложу в спільноті, додам, і додам, я зробила свій тепер телеграм-групу, теж я залишу в спільноті покликання на групу, і туди ж я додам цю схему. Долучайтесь, доєднуйтесь, буду рада вас бачити у себе ще й в телеграмі. Далі, значить, перший послідовність роботи. Ця футболка в'яжеться без замірів, без промірів, просто зразу приміряється, прикладається на себе і там уже вирішується в'язати далі, або вже досить і треба переходити до наступного етапу. Значить, початок роботи це ось тут, і це центр. Вив'язуються дві однакові деталі, переда і спинки. Це центральна деталь. І це, як бачите, бабусін шестикутник без двох його сегментів, секцій. Дві деталі. Потім, коли вони пров'язались, і коли я їх в'язала, я міряла, щоб у мене була горловина достатня для мого, ну, для мене, як я хочу. Тобто десь від бретельки лівчика до бретельки лівчика, скажімо так. Значить, далі ці два квадрата, ось як на фото, я з'єднала між собою і пров'язувала другий етап, це повністю ось такий по колу ряд. І це я в'язала, аж поки у мене ось ця ширина між двома лініями регланними не досягла мого напівокружності грудей. Тобто 49-50 см, бо ще маленький є підріз у неї. Це я вже про підріз вам розкажу більш детально на самій футболці, коли буду розказувати про футболку. Далі я вив'язувала рукави, але рукави можна вив'язувати і в останню чергу. І це того, що у мене було ж три мотка нитки, яка перша, щоб рукави були все ж таки з тої нитки, яка в мене, так би мовити, основна. Далі після рукавів ось так знову ж по колу вив'язувався основна частина тулуба. І останню чергу я вив'язувала, вирівнювала края. Це що стосується послідовності і всіх схем. А тепер я вам перейду, візьму футболку і покажу вам, що, де і як більш детально. Ну, а тепер, власне кажучи, сама футболка. Ось початок. Такий у мене візерунок. Початок з кільця амігурумі. Тут додавання всі за схемою.
Горловинку я обв'язала, бо трошечки я її вирішила більш щільно стягнути, уплотнити, а можна було, в принципі, і не обв'язувати, власне кажучи. Ну, для цього мені б, наприклад, треба було б на одну ету менше зробити. Далі, по плечових швах. Тобто ось тут у мене є такий, як плечовий шовчик. Ну, тобто він місто для плечового шва, вона ж безшовна. І тут я робила збавляння. Збавляння я робила в кожному третьому ряду. Ось, не знаю, як вам сфокусується. Ні, якщо вам цікаво, то я ще зроблю майстер-клас на цю футболку, і всі оці нюанси пров'язи, еті, це дуже-дуже детально там я розповіла і розказала. Значить, як я в'язала збавляння. Ось у мене, зараз спробую подивитися, 1, 2, 3 галочки, а ось тут я в'язала галочку між галочками, галочку в центр галочки і знову галочку між галочками. Таким чином їх стало на одну менше, скажімо так. І такі збавляння я робила в кожному третьому ряду, аж допоки цей рукав я не дов'язала. І це те, що я казала, що рукав тут крильце, а якщо б його зробити, ці збавляння, наприклад, десь з якого моменту, коли там плече закінчиться більш сильніше, тобто не в кожному третьому, а, наприклад, в кожному другому рядку, то рукав би був не такий вільний. Це так, що можна ще її змінити. Це перше, рукав. Далі, як я закривала на рукавах петлі, коли вже пров'язувала рукав. Ось ці. Тобто тут також іде збавляння. І тут, ну, от крайня галочка йде, просто вирівнюється. Коли я робила додавання, то це була плюс одна галочка, а тепер тут мінус одна галочка. І таким чином робиться рівний рукав. Так, це друге. Підріз. Ось він, це не та сторона, з цієї сторони початок був в'язання. Підріз. Тобто під час формування підріза просто це я почала в'язати це ж саме, вже з'єднала і почала в'язати рукав, не рукав, а тіло. І не зразу приєднала нитку, а ось зробила ось такі два ще додаткових, одне додавання тут було. Далі, боковий шов. Боковий, ну, так би мовити, знову ж таки шов. Лінія бокового шва, скажімо так, не знаю, як розвернути, щоб вам було видно. Ось вона ж зверху в'язалась. Тобто тут таке саме збавляння, як на рукавах, тільки в кожному рядку. Ось є центральна лінія, яка у мене йде Центральна лінія. І в цю, ну, тут я вже помилку побачила, ну то таке її не видно. Ось іде центральна лінія, ось вона. І тут у мене так само я пров'язую в галочку всередину. Тобто одна галочка, якою завершується ряд, всередину галочки і друга галочка, і воно йде збавляння. Так само все це я в майстер-класі майже попетельно зняла і вам його виложу, будете дивитися, кому цікаво, хто так не зрозуміє. Так само і з другої сторони. Де? Ось центральна лінія пішла, і біля неї з'єднуються мої галочки. По середній лінії тут весь час іде додавання з самого початку і аж до самого низу. Як за схемою за моєю схемою, як ми починали галочки пров'язувати, так і в'яжемо. Тобто дві петлі, два стовпчика з накидом, один в крайній стовпчик, другий в підповітряні петлі і галочка. І таким чином тут плюс одна галочка, а на боковому шві мінус одна галочка. Ну і низ, як я робила. Значить, тут у мене я дов'язала довжину, яка мене влаштовувала, і пішла збавляти вив'язувати кожну бокову частинку окремо. Коли я пров'язувала середню лінію, і так само і на рукавах, то я робила ось тут два стовпчики з одним накидом. Один під повітряну петлю і другий в перший стовпчик. І тепер ці два стовпчика у мене змістились на лінію низа і сформували мені гарний край. Значить, як я збавляла? Один ряд, перший ряд, ось дивіться, тут у нас підходять галочки до краю. Між першою і другою галочкою, а також між останньою і передостанньою галочкою, один стовпчик з накидом, далі галочка. І пішли галочки далі. І другий ряд – це галочка між першою і другою галочкою. І пішли галочки далі. І так всі-всі-всі рядочки, всі збавляння у мене пройшли. До речі, забула сказати, топ вив'язаний звичайним узором галочки. Тобто одна стовпчик з накидом, між ними повітряна петля, і другий стовпчик з накидом, це між галочками, Пров'язую, і між стовпчиками ж неповітряної петлі нічого немає. Він достатньо діркавий, достатньо легкий топ, він провітрюється, він дуже приємний до тіла. Так що в'яжіть, надихайтесь, якщо будуть якісь запитання, запитуйте в коментарях, я вам відповім. І якщо, коли, точніше, я викладу майстер-клас цей, то майстер-клас я записувала всі ці моменти для себе. Це буде мій перший майстер-клас, як саме, власне кажучи, і перший такий опис. А чого записувала для себе, знімала відео? Бо я зрозуміла, що все це записати і розписати просто неможливо. А якщо я вдруг захочу повторити або там іншу якусь модель зв'язати за таким же принципом, то я геть забуду, що і як я робила, і в яких місцях у мене були, скажімо так, перев'язи і переробки, і які місця були для мене, ну, такі, не зовсім зрозумілі. Так що підписуйтесь, спостерігайте, ставте вподобайки, коментуйте. Всіх вас дуже шаную, всіх чекаю у себе в коментарях, всіх чекаю у себе в інстаграмі, в телеграмі. Дякую за перегляд. Всім пока! Гарного і безпечного дня!